Всім привіт, з вами я, Цвіточка, на каналі Білий Кіт. Це вже друга серія сьогодні, коли я розказую свій віршик. Повністю м'який. Це моя подруга писала. Ми дуже друга. Вона для мене подруга. Ми можемо сваритись. Ми можемо сваритись, але ми друзі. <laughs> Спи, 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 котику, закривай свої очки, та лягай м'якеньке ліжко, засинай спокійним сном. Бачите, я тут виділила. І тут повтор. Спи, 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 котику, закривай свої очки. Котику, послухай колискову. Котику, послухай. Нет. А.
Ух ты! О! А? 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 О! О! А, пора. Мистер Пи, нужна помощь.
Вас понял.
Захвати наушники.
Зараз два рядка. Котику, послухай колискову, колискову. Надіюсь, вам подобається. Як ви думаєте, одну У чи дві У? Колискову.
Не знал, что ты так хорошо танцуешь.
Спи, спи, спи. Ой, давайте ще раз повторю. Спи, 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 котику. Закривай свої очки. Та лягай. Ой, закривай свої очки, боже. Котику, послухай. Котику, послухай. Колискову. Котику, котику, послухай колискову.
Попробуй гитару. Осколок мой.
Е, дайте я послухаю. Спи, спи.
Осколок на гитаре принадлежит мне.
Спи, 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 котику, закривай свої очки, З- свої очки, очки, котику, послухай колискову. Думаю, дві У.
Котику, послухай колискову. Подивись мені в ні. Я, я можливо, що зачекаю. Ну, я дуже люблю мастер-шеф. Це якийсь капець. А. Всі пока, ви були на каналі Білий Кіт. Це просто серія, щоб я прочитала, що це не друга серія, не бійтесь. Це просто я вам розказую і показую своє желізо. Все, всім пока. Були на каналі Білий Кіт.